Що ж, друзі, всім привіт! Розпочалася в нас посівна кампанія. Що ж саме сіємо? Працюємо на полі і все детально зараз розкажу в відео. Погнали дивитися. Так, горизонти в нас широкі, поля довгі. Ну, є й частинка короткого. Так, проводимо посів соняшника. Сіє у нас такий от красень John Deere 6920S з сівалкою Monosem чотирихрядною і спереду такими каточками, ззаду з посівним комплексом Lemken. Так, як можете бачити. Получається, окремо був куплений посівний комплекс Lemken, від нього відчепили сошникову частину сівалку, яка сіє всі зернові. І причепили, купили на замовлення чотирихрядну сівалку Monosem. Вони зробили сівалочку на замовлення і причепили до посівного комплексу Lemken. Отож, що хотів ще розказати по сівалці. Сівалка абсолютно механічна, вакуумного типу. Тобто сам висів йде за допомогою створення вакууму, а катушка крутиться по принципу механіки, проста механіка. Отже, так, сіємо ми насіння соняшника. Сорт навіть не знаю який, не скажу. Норма висіву 3 кг на гектар. В середньому виходить 70 тисяч на гектар насінин. 5 насінин на метр погонний. Розкладку зараз покажу. Висіваємо ми також комплексні добрива разом з насінням в один сошник. І окремо є сошник для добрив. Детальніше трактор стане. Я детальніше вам ще зніму відео, схему роботи і як взагалі вона працює. Висіваємо добриво карбамід, сечовина, так названа, в нормі 100 кг, 100-120 кг на гектар. Це йде все в рядок в землю. Зараз покопаємо трохи і покажу вам розкладку насіння. Так, ми без лопатки, ми не горді. Так, будь-який рядочок взяв, шукаємо насіння. Повинно бути.
Так, глибина посіву 3-4 см. Шукаємо насіння. Ого, його, мабуть, тут немає. Ой-ой-ой, що ж ми сіємо? Так, зараз знайду і включуся. І так, знайшов насіння. Раз, насінина. Ось можете бачити. 20 см, тут 20-25, друга насінина. Копаємо далі. Копаємо далі, десь ось тут має бути. Так, мікродобрива. Мікродобрива є. Ось можете бачити. А насіння сімушки. О, ось це. Ось на таку глибину десь. Да, 4 сантиметри. 4 сантиметри кладеться насіння. Так, розкладка нормальна. Одне від другого 20 сантиметрів. Так, закопуємо. Отож, по насінню. Насіння середнього розміру, досить гарної якості, протруєне. Одним словом, насінням задоволені. Будемо бачити результат, коли появляться сходи, коли будуть підживлення, і все покаже бункер. Тоді вже точно ніяких нюансів не буде. Будемо знати конкретно, яке насіння і з чого воно зліплено. Такий от красень працює на полі. Можете побачити, як крутиться передпосівний обробіток ґрунту. Ой, фокус втік. Ось бачите. Таким методом ця сівалка може висівати без обробітку ґрунту. Просто оранка, ці каточки, що спереду трактора, і зразу за каточками ззаду йде комплекс посівний і сівалка. Ну що ж, ми працюємо, а ви погнали дивитися далі.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити, як жменями наберу у пазуху оцих бризок вогників, затанцюю радісно, зрадію до смерті. Воу. Наберусь на райдугу, злечу попід хмарами, передам по радіо, прощай, рідна батьківщина. Я піду, не вижену саме себе, не вискочить. Побіжим, покотимся, заведемо бесіду. Наберусь хороброщі, спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море.
Так, детальніше показую добриво. Формула добрива. Ємкість, елементи. Натрій, фосфор, залізо, магній, бор. Ну, все, що не лень, пихнули туди. Відсоткова, так, складова. Далі. Можете бачити норми внесення на різні культури. Добриво Ультрастар. Така його передня упаковка, нове добриво Ультрастар мікрогранули. Підходить для живлення при посіві. Стимулює розвиток кореневої системи, забезпечує потужний та активний ріст. Ну і добре засвоюється. Таке добриво. Також вносили карбамід, сечовина. Карбамід є. Карбамід черкаський, місто Черкаси виготовляє. Формула його, якщо побачу, покажу, якщо не побачу, не покажу. Он, масова частка 46,2 азоту на 50 кг. Так, такий карбамід. Детальніше показати схему роботи. Так.
От механізм крутиться після оранки. За допомогою вала отбору мощності. Тут розвиває швидкість відносно оборотів валу. Зразу йде за ними каток. Каток іде з чистиками між закатковує. І таким принципом зроблено навісне сівалки. Тут можна чіпляти суто до трактора, але можна і чіпляти в купі з посівним комплексом. Циліндром регулюється висота підйому сівалки і за допомогою кардана з'єднується з вентилятором. Сівалка абсолютно механічна. Так, привід виконаний за допомогою коліс. Тут зірочки, так звані шестерні. І ось набір. Можна змінювати висів. Сівалка Моносем. Бачок для мікродобрив, для загальних добрив сухих і для сямушки. Так, отак от виглядає насіння. Вибачаю за якість, вже стемніло. Такий вигляд. Я гадаю, що калібровка класна. І взагалі насіння повинно бути класне. Так. Як виконаний принцип посіву? Тут іде диск з добривами. Спочатку розгортає рядок, ріже канавку, диск. Потім іде розгортачі ряду. Ну, по принципі, можна сіяти по ноутілу. Тут має стояти розгортачі ряду, типу V-образні, йолочка така. А по такому принципу, як ми сіємо по оранці, то потрібно такі ось розгортачі ряду, які просто загортають канавку і роблять посівне ложе для диска. <clears throat> Тут іде диск разом з мікродобривами, сюди поступає насіння. От так. І зразу ззаду йде V-образна прикатка. Резинові колеса цілі, ну, щоб не забивала земля. Так, кудою поступають мікродобрива? Мікродобрива поступають не разом в сошник, а з боку насіння. Так вони краще засвоюються. Ось ідуть насіннепроводи від мікродобрив. Одним словом, сівалка зроблена по розуму. Так, прикатка регулюється пружинами. І сам привід.
Отак. Якось так. Можна сіяти як з навігацією, так і без. Для цього є маркера на тракторі, на сівалці точніше. А на даний момент сівалка сіє суто з навігацією. Навігацією від трактора. Тут редуктор на предпосівний комплекс, підготовка ґрунту. І від редуктора йде передача на вентилятор. От так. Так, і на тракторі покажу просто навісна борона, тяжка, яка йде по оранці, розбиває груду і підготовлює площу до посіву. От такий комплекс працює в нас на полі. Отож, сонце вже заходить, робочий день підходить до кінця, але ми ще продовжуємо сіяти. Так як сонце вже заходить і якість відео буде погана, зніму вам кінець відео зараз. Не по закінченню всієї роботи, а ось зараз. Отож, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок. Далі цікавіше. Все, до побачення.